Друзі, доброго дня! Пропоную вашій увазі ось такий гарненький автомобіль. Це Audi Q п'ять Америка на двохлітровому бензиновому двигуні. Це чистий чотирнадцятий рік. Ось дивіться, який він має гарний синій колір, синій металік. Це в нас версія Quattro на повному приводі. На ось таких гарненьких дісочках, на новій абсолютно гумі. Ось дивіться, як гарно переблискують перлинки. Шикарний колір. У нас капот заклеєний на половинку ось сюди бронебійною плівкою. Це колись власник затягнув, щоб не було піскострую. На дуже гарній комплектації автомобіль. Ось дивіться, тут і електрика сидіння і пасажира, і електрика сидіння водія. На екранчику. Коробочка у нас автомат, підогріви сидінь, звичайно, електродзеркала з підогрівами, кліматична установка двохзонна. Задній ряд сидінь, дивіться, абсолютно новий, без ознак ушкодження на панорамці та здвижному великому люці. Досить гарно виглядає багажне відділення великих розмірів, все гарненьке, чистеньке. Власник за машинкою дивився. Ось тут у нас САП, компресор, гель, все в наявності. З цієї сторони карта дверна, без ушкоджень взагалі. Шкіра гарна, не полопавши нічого. Також у нас тут є електропояснична підтримка для водія, що є дуже зручно. <clears throat> Усі можливі датчики, датчики доща, датчики світла, круїз-контроль, звичайно. У нас двісті сімдесят п'ять тисяч рідного пробігу. Усі електросклопідіймачі. Зараз вам покажу швиденько по прибору, як даний автомобіль б'ється.
За Фабію? Ні, не питав. Там нема в кого питати. Всі зайняті.
Ось дивіться, капот сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто два, крило дев'яносто шість, сімдесят, дев'яносто сім, двері сто п'ять, сто, задні двері сто вісім, дев'яносто вісім, крило заднє сто десять, ляда сто дев'яносто п'ять, двісті тридцять, крило заднє праве сто дванадцять, сто дев'ять, задні двері дев'яносто два, сто п'ятнадцять, передні двері сто три, сто шістнадцять, крило праве переднє сто два, сто двадцять чотири. Криша у нас дев'яносто два. Отже, автомобіль дві тисячі чотирнадцятий рік, це у нас Audi Q п'ять, е, двохлітровий бензиновий мотор T F S I на повному приводі Quattro фірмовому. Це дуже класний привід, вона зимою може їхати практично будь-де. Хто знає, про що я говорю, то прекрасно розуміє. На гарній комплектації, на хорошій новій зимовій гумі, гарні литі диски. Ось огляд зі всіх сторін автомобіля в чудовому кольорі. Ну і як бонус заклеєний капот бронеплівкою для того, щоб не було піскоструя. Ціна даного автомобіля усього тринадцять тисяч двісті доларів. Це за дві тисячі чотирнадцятий рік. Дуже гарний цінник. Кому цікаво, звертайтеся, пишіть, телефонуйте, завжди вам будемо раді. І нам усім гарного легкого дня і тихої ночі.